У чужих народів ви взяли культуру, назвали російською усе отеє з дуру. Тільки навіть Пушкін, бездарний ваш поет, тексти крав у Байрона, і це не секрет. Тільки навіть Пушкін, бездарний ваш поет, тексти крав у Байрона, і це не секрет. У чужих народів ви кухню собі взяли і відразу рускою ви її назвали. Та від щів від ваших мушу вам сказать, хочеться відразу вийти й поригать. Та від щів від ваших мушу вам сказать, хочеться відразу вийти й поригать. Історію у чужих народів ви взяли, а точніше на свій лад її переписали. Та якщо читати усю ту мазню, видно навіть дурню, пишете брехню. Та якщо читати усю ту мазню, видно навіть дурню, пишете брехню. У чужих народів ви віру взять хотіли, та чому та віра вчить, та й не зрозуміли. Храми збудували та почали війну. Певно, своїм богом назвали сатану. Храми збудували та почали війну. Певно, своїм богом назвали сатану. Ви, орда рашистськая, всіх вже задовбали. Покладем на місце вас, щоб більше ся не пхали. Україна ненька, свята наша земля. Будемо із неї гнати й бити москаля. Україна ненька, свята наша земля. Будемо із неї гнати й бити москаля. Ми повернемо Донбас, Крим і Чорне море. Ну а за Росію РДК нехай говоре. Нам не треба вашої смердючої землі, але й свою не здамо, затямте, москалі. І нам не треба вашої смердючої землі, але й свою не здамо, затямте, москалі.
Ви, орда рашистськая, всіх вже задовбали. Ваша друга армія на весь світ ся облажала. Захопить чужої схотіли ви землі. Коли свою захистить не можуть москалі, і захопить чужої схотіли ви землі. Коли свою захистить не можуть москалі.